Ось уже другий тиждень в усіх районах Одеси відчувається неприємний запах, причому він настільки сильний, що аж складно дихати. Людям доводиться закривати вікна, і це в той час, коли неможливо увімкнути кондиціонери. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про причини неприємного запаху та як аномальна спекотна погода впливає на стан Чорного моря, ми поговоримо з екологом Владиславом Балінським.
Треба розуміти, що такого, ну, не було ж, да, в минулі роки. От такого, щоб такий стійкий запах, по-перше, по-друге, щоб він так довго на протязі такого часу відчувався. В минулому році 6 червня відбулася катастрофа, ну, диверсія на Каховській ГЕС, і дуже велика кількість решток рослинності, вона потрапила, ну і відходів потрапила до Чорного моря. Воно все накопичилось на дні, і так ми показували, про це є відео. І <clears throat> справа в тому, що ця велика кількість ну, решток рослинності, вона нікуди не ділася, вона сформувала такі лакуни замкнені на дні. І от це може бути джерелом сироводорода. Тобто ці органічні рештки, вони розкладаються, і це такі, ну, лакуни місцевого значення сіроводороду. Це, скоріш за все, може бути джерелом запаха, але не тільки запаха, це, знаєте, запах, це вже смород цей, це вже чергова така ступінь забруднення акваторії, а до цього є загибель гідробіонтів, заморні явища, які, скоріш за все, відбуваються. Це, в першу чергу, пов'язано з біологічними процесами. Ми ж коли кажемо, що забруднення, і забруднення, яке в першу чергу знаходиться в стічних водах, це біологічне забруднення та органічні сполуки, так звані біогенні сполуки, які є джерелом для енергії, живлення мікроорганізмів, багатьох мікроорганізмів. Так. І от коли повишається така температура води, швидкість розмноження цих мікроорганізмів теж повишається, і в тому числі це відноситься до мікроорганізмів, які продукують сироводород, бо це теж мікроорганізми, які безкиснево розкладають органічні сполуки. Ми знаємо, що сірководень взагалі це газ, який заповнює майже весь об'єм Чорного моря, бо Чорне море – це унікальна така водойма, яка при тому, що вона має дуже Ну, великі глибини, більше ніж 2000 метрів, тобто це глибше, ніж 2 кілометри, там 2200. От, при цьому живий цей шар, він дуже маленький, він десь 100 метрів, це кисневий шар, а все, що нижче, це шар сірководню. Але в цьому ніяких змін останнім часом не відбувалося. Воно як було, так шар сірководню поступово він так стає все більше, але не так швидко. В водному середовищі нормування немає, щоб ви розуміли. От, але якщо ми подивимося, є рекомендації ВОЗ і є норми <clears throat> якраз змісту сірководня в повітрі. Бо сірководень – це є ну, ядовита сполука, яка може викликати, якщо величезна кількість знаходиться, може викликати до погіршення стану людини. Треба казати про зміст кислороду у воді, бо якраз це можна передивитися. В першу чергу це стосується якраз Одеського узбережжя, бо в нас взагалі і температура води, і зміст кислороду в воді, вона і зміст забруднювачих сполук, вона дуже сильно залежить від згонно-нагонних таких от вітрових явищ, які якраз в нас останнім часом, ну, вони такі дуже активні. Ну, от останні дні ми бачимо, що така погода спекотна і безвітряна. В нас колись були побудовані інженерні берегозахисні споруди, які якраз включають у себе не тільки будівництво підпірних стін, водозбірних галерей та інше, ну і побудували оці хвилерізи, які вони обмежують водообмін от цієї частини, яка біля узбережжя з відкритим морем. І тому от саме в цих басейнах замкнених от спостерігається таке дуже зростання температури. Що стосується тої частини, яка відкрита, там це ну, не так активно ці процеси відбуваються. І саме от в цієї частини зростає дуже сильна температура, вона вища, ніж та, яка спостерігається за волноломом, може бути значно вище. От тому мова йде от про цю обмежену от частину, і там такі процеси можуть виникати. Для людини це може бути безпечно, але не з точки зору звищення температури води, а з точки зору якраз потрапляння у воду Бактерій, і які в нас можуть змиватися після дощей, так? І от така висока температура, вона призводить до більш активного розмноження цих бактерій, ну, кишкової флори та інше. Там є маркерні організми, за якими оцінюються. От, але перша причина, джерело цієї інфекції – це якраз не температура, а це речовини, які потрапляють в воду, і в першу чергу це бактеріальні забруднювачі. Тому саме після дощей от максимально ну, небезпечно от, купатися і та інше. Коли суха погода, то навіть за високою температурою, ну, це відносно безпечно. Вода така, яка є, бо це залежить від погодних умов. Проблема в тому, що ми, як людина, з своєю діяльністю додаємо проблем, бо Чорне море, це, як я вже казав, це дуже проблемна водойма, бо в неї шар оцей дуже маленький. От звищення температури призводить до зменшення, ще більшого зменшення цього шару, і воно призводить до формування якраз до виникнення от таких додаткових лакун джерел сірководня. Такі температури, вони можуть бути небезпечними для гідробіонтів, і це призведе для масової загибелі, може призвести до масової загибелі так званих заморних явищ, які виникають так за рахунок підвищення температури. І вже коли в нас такі заморні явища, от це вже стан небезпечний для людини. Якщо навіть в нас не спостерігається таких от заморних явищ, можуть виникати <clears throat> так звані епідемії, коли кишківні, наприклад, збуджувачі, коли дуже багата кількість людей знаходиться. Скоріш за все, нам прийдеться звикати до таких умов, бо це, ну, знаєте, черга вже якась глобальних змін кліматичних. От, і якщо ми побачимо, що відбувалося от останній тиждень, я маю на увазі за кількістю пожеж саме в межах Одеси, то ми, ну, просто, знаєте, воно, ну, жах якийсь. Вот такої високої температури, спекоти, а крім є процеси більш глобальні, змилення річок. В нас єдине майже джерело – це Дністер. Рівень Дністра то теж дуже швидко зменшується. От, тому це дуже, дуже важливе питання, але воно таке комплексне і воно, знаєте, ну, дуже і дуже потребує По-перше, джерел ідей, і, по-друге, джерел фінансування. Це призводить до, знаєте, змін ландшафту, таких <clears throat> дуже швидких і дуже серйозних. Тобто, от ми звикли бачити, да, ну так, мафи, всі ці побудови, вони теж знищують дерева постійно, але це, ну, інший масштаб, розумієте, це призводить поступово до зникнення, до знищення дерев. І якщо ми подивимося за межами міста, де більш, скажімо так, природні умови і немає підтримки людини, то там взагалі формування, тобто рештки рослинності, вони зникають і формуються вже на зміну степи приходить пустош. Тобто це пустеля, формування пустелі, і пустеля свої ці рамки вона поступово збільшує.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.